До Дня Незалежності у Ніжині планують відкрити Алею Героїв, аби гідно вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну.
Наразі спільно з родинами загиблих у нас створено оргкомітет по реалізації проекту «Алея героїв» ніжинців, які, на жаль, загинули в цій війні, захищаючи нашу державу. Ми плануємо відкрити таку алею до Дня Незалежності. І сьогодні нашими фахівцями готуються відповідні стенди, де буде зображена фотографії і коротка інформація про кожного загиблого ніжинця, про кожного героя для гідного вшанування всією громадою нашого міста.
Алея героїв буде вигляд мати із металеві конструкції, десь висотою десь 2,20 ця металева конструкція, з розтяжками на зелену зону. Буде депозитна алюмінієва така пластикова алюмінієва доска, не доска, а пластмас цей, і на ньому буде нанесено по 6 портретів наших героїв. Наша робоча група, які працюють, і навіть одна із долучена дружина одного загиблого, Варя, вона теж нам допомагає для того, щоб це все зробити в цифровому форматі. Вже майже все готове. Зараз будуть замовлені металеві конструкції, і це все буде виготовлюватися максимально швидко.
На сьогодні підготовчі роботи біля собору всіх святих уже розпочато.
Така алея у нас планується створити від вулиці Гоголя до Всесвятської церкви. Туди активно залучені всі родини загиблих. І також хочу сказати, що вже розпочаті будівельні роботи щодо створення і будівництва монументу загиблим ніжинцям.
Монумент зведуть у вигляді козацького хреста, де центральною фігурою буде бронзова скульптура Героя України Олександра Мацієвського.
Будівництво його розпочато на місці Люби Губіної, а сам пам'ятник Люби Губіної перенесений до меморіалу загиблим ніжинцям під час Другої світової війни. До речі, цей пам'ятник було повністю відреставровано.
Пам'ятник льотчиці Любові Губіній встановили біля вічного вогню. Він став гармонійним доповненням загального меморіалу Другої світової війни.